Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Зараз закінчила клумбу, покажу. Хочу показати, як я виглядаю після того, як я закінчила клумбу. Це була в рукавичках. Так, з якої сторони це брати? Ось друга моя рука, рукавички порвалися, бачите, ось працюю. Не знаю, хто там як. Я отака гарна після того закінчую. От пилюка, от. Ну, зараз переключимося на клумбу. Спека неможлива. Ось ця клумба почала ще вчора звечері, ввечері з вечора. Тут стежка була заросла, ми перед дощами полили, потім дощі пішли трошки, але для бур'яну цього вистачило з головою. Тож позаростало було зовсім, тут вже пройти неможливо було. Вчора ввечері почала отут стежку, сьогодні закінчила, он все прорвала, все пообрізала, все, що лишнє повідцвіталося, все обрізала. Стежку простругала. Фух. Скажу, що почала о восьмій годині. От зранку накормила всіх бур'янами і пішла сюди. Отут все пов'язала, тепер вже на ніч сюди поставлю туманку і буду заливати. У мене шаблія синя, гляньте, яка гарна. Це мені Оля подарувала з Одеси, яка веде канал «Мій затишний садочок». Ось тут два кущі гарні, тут щось <clears throat> не в одне місце якісь. І тут почав цвісти, хоча всі були однакові, посаджені були в один день. Цвітуть у нас тут міскантуси, як бачите, дуже спекотно. От я ж кажу, тільки недавно поливала. І пройшов дощ, було болото. Зараз ну, покажу. Гляньте, тут у нас е, живучка у мене вже почала прямо, гляньте, в'яне геть. Бачите? Вже це так сухо. Я ж кажу, на ніч буду кидати тут туманку, буду поливати. Цвітуть у нас гібіскуси. Яблуня сипеться, тепер хоч буде видно. Яблука збираємо, це все свиням у кашу йде. От ще, не знаю, ввечері чи будуть сили, то що втомилася страшне, бур'яну багато. Все обрізати, виносити. Ще от тепер цю клумбу, можливо, сьогодні ввечері почну і завтра закінчу. Теж Оцю рудбекію треба вирвати, викинути, просто вирвати, викинути. І все, тому що тут вона глуше все. Я ж кажу, от не стільки бур'яну, скільки цього всього бадилля. По-перше, не можна поливати, воно затримує вологу всю. Фу, пече, страшне пече. Ось тут у нас Вероніка срібляста, теж її пообрізала. Обрізала тут ось глід пістряволисний, он постригла його, ж кажу, роботи, роботи багато. Фу, все заростає, багато чого пообрізала. Тут у мене, ну, ми кажемо, сентябрінка, астра верескова була, величезні кущі були, ж бачите, тільки полишала такі дручки, пообрізала, тому що дуже великі, з цієї сторони поливаєш, вода туди не доходить далі. Тому пообрізала все, що змогла, вон, навіть гола земля з'явилася тут. І на ніч кину. Ну, побачу, ввечері там ще поливаються злаки у нас на новому городі, польються злаки, бо тут кидаю на одну сторону. Буду кидати сюди поливати, бо поливати треба вже просто ще вчора, як то кажуть. Ну, тут стежку не стружу, тут стежку я забризкувала, і чоловік тут у мене косить. От, друзі, о, ще лишилися бур'яни. От так у тачку і вивожу все. Почала о восьмій годині, закінчила зараз майже година, йдемо обідати. От я вісім, дванадцять, чотири, п'ять годин. Безперервно п'ять годин стругала, рвала, полола, обрізала. Оце все робила. Боже, яка спека. Фу, стала в тіньочок. Аж телефон вже починає глючити. Ну що, друзі, отак. Хтось мені дзвонив, слухавку не брала, тому що треба закінчити. Фу, поки ще нема цієї спеки, тому що година дня, все, ми йдемо в будинок десь до чотирьох. Чотири виходимо і знову починаємо працювати. Ну, не кожен день, тому що то компоти закручувала. Тепер треба помідори, полив, весь час треба ходити перекладати шланг. Це теж на це треба час. Тут теж гібіскуси цвітуть, треба тільки в тінь ставати. Телефон починає прямо глючити. Фу. Фу-фу-фу.
Друзі, я вже казала, хто мені, кому щось треба, пишіть у Viber. У мене буде час в обід, ввечері сяду, напишу. Я не можу кожен раз кидати роботу і піднімати слухавку і слухати. Якщо я щось роблю таке, щось таке кручусь, ну, не знаю, як вам сказати, що руки не в, не в рукавичках, руки не брудні, то я можу підняти слухавку і відповісти. Якщо я зайнята, стою в позі зю, то я кидати не буду роботу і піднімати слухавку. Пишіть у Viber, я буду відповідати. Або коли ви хочете позвонити, то я вам просто напишу. От, на, наприклад, я зараз вільна, можете дзвонити, бо іноді е, сама пишу, що треба, щоб подзвонили, тому що буває дуже багато писанини, і мені просто тоді краще поговорити по телефону. Фу, отак, друзі. Так що не ображайтеся. Я не п'ятирукий, як то кажуть, знаєте цю прислів'я, це прислів'я не буду продовжувати. Бо кілька днів не, не виходила в город, то свиню забивали, то в хаті щось треба поприбирати теж, то приготувати треба. Тому що ми сім'я, нам ніхто нічого не робить, ми з чоловіком двох. Фух. Тож роботи багато, як у кожної жінки вдома. А ще й великий сад. А ще й треба сидіти писати і відповідати. Так що, друзі, відноситеся з розумінням до цього всього. Я не залізна і не резинова. Зразу все зробити не можу. Буде час. От зараз в обід піду в хату, сьогодні вже готувати мені нічого не треба. Поїмо, я відпочину і буду відповідати всім на всі питання. Кому треба буде, то передзвоню. Там видніється меморі, гляньте вдалині. Не хочу вже йти на сонце, це треба тільки зранку по садочку ходити гуляти. Зараз вже все. Капець. Там вже лагерстремія заціла, ну вже або ввечері, або завтра зранку походжу, прогуляюся по саду. Отака краса в саду зараз. Хоче і спека знову, і далі знову спека. Сьогодні, до речі, перший день, перший день е, серпня, це останній місяць літа. Так уже швиденько, вже майже літо пролетіло. Так що ось так. От такий у нас південь. Спека неможлива. Асфальт порепався і, і кури хекають. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.